Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Був теплий осінній ранок, і в ліс був наче розмальований чудовими кольорами – червоний, жовтий і золотий. Вітерець легко шурхотів між деревами, а листочки тихо падали на землю, наче маленькі літачки. У цьому лісі жила маленька дівчинка на ім'я Олена. Вона була дуже дружелюбною і завжди любила знайомства з новими друзями. Одного дня вона вирушила на прогулянку. Коли вона побачила двох дівчаток, які грали на лісовій галявині, Оленка завжди була цікавою і вирішила підійти до них. «Привіт!» – весело сказала Оленка. «Я Оленка, а ви хто?» «Я Діана», – відповіла одна дівчинка, усміхаючись, «а це моя подруга Інна. Ми граємося в хованки». Олена зраділа, що знайшла нових друзів, і вирішила приєднатися до гри. Вони сміялися, бігали по лісу, ховалися серед дерев і навіть придумували нові правила для гри. Олена відчула, як чудово бути частиною команди і разом творити щось веселе. Але раптом, коли вони всі разом сховалися за великим дубом, Олена замислилася: а що, якщо я не зможу знайти спільну мову з іншими дітками в майбутньому? Може, мені буде важко вписатися в новий колектив? Ніколи не бійся знайомитися з іншими, сказала Діана, помітивши замислену Олену, адже кожна нова зустріч – це можливість знайти справжнього друга. Інна доповнила: ми всі різні, але це не заважає нам бути разом і весело проводити час. Так ми навчаємося підтримувати один одного та вирішувати різні задачі разом. Олена усміхнулась і вирішила, що більше не буде боятися нових знайомств, адже вона знала, що навіть коли прийдеться знайомитися з новими дітками, можна буде легко знайти спільну мову, якщо відкрити своє серце і бути щирою. І ось під закатним сонцем вони вирушили додому, знаючи, що осінь принесе ще багато нових пригод і знайомств, а справжні друзі завжди підтримують і допоможуть, навіть коли навколо буде неспокійно. Що ж буде далі? Чи зустрінуть вони нових друзів у лісі? Яка ще пригода чекає на Олену, Діану та Інну? Олена, Діана та Інна йшли разом, обговорюючи, як чудово було гратися разом і як весело проводити час.
Вони вирішили, що наступного дня знову зустрінуться, щоб поділитися новими ідеями для ігор. Коли дівчатка підходили до своїх домівок, Оленка побачила, як по дорозі до лісу йде ще одна дівчинка. Вона виглядала трохи замисленою, і Оленка відразу зрозуміла, що ця дівчинка, мабуть, ще не знає, де можна знайти нових друзів. Оленка вирішила підійти до неї. «Привіт, як тебе звати?» – запитала вона. «Я Катя», – відповіла дівчинка, посміхаючись, але видно було, що вона сумна. «Я щойно переїхала до цього лісового містечка і не знаю, з ким можна погратися». Оленка усміхнулася і розповіла Каті про свої пригоди з Діаною та Інною, як вони разом грали на галявині і знайомилися з іншими дітками. «Приходь з нами завтра, ми завжди раді новим друзям». Катя погодилася, і наступного дня вона приєдналась до дівчат. Разом вони продовжували грати в лісі, сміятися та придумувати нові захопливі ігри. І хоча Катя спочатку була трохи сором'язлива, вона швидко розташувалася і відчувала себе частинкою колективу. Але ще залишалося багато запитань, які цікавили Олену. Як добре знайомитися з новими людьми і чи легко знаходити нових друзів у різних ситуаціях, і як зрозуміти, хто справжній друг? Вона знала, що це не кінець їхніх пригод, а лише початок нової подорожі у світ дружби та співпраці. Що ж буде далі? Як дівчатка зможуть допомогти новим друзям відкрити світ і навчитися довіряти один одному? Наступного дня, коли осінь вже почала покривати землю золотими та червоними листочками, Олена, Діана та Інна і Катя вирушили до лісу на нові пригоди. Вони вирішили побудувати в лісі маленький будинок з гілочок, де вони могли б зустрічатися і грати. Це було чудове місце для нових ігор та веселих розмов. «Як ви думаєте, чи легко знайти спільну мову з новими людьми?» – запитала Олена, коли дівчатка почали збирати гілки. «Іноді це буває важко, але якщо ти відкритий і готовий слухати, все стає простіше», – відповіла Діана. «Мені подобається, коли ми можемо разом щось створювати», – додала Інна. «Коли працюємо разом, все виходить набагато краще». «Я теж це люблю», – сказала Катя. «Але мені здається, що найкраще, коли всі однаково допомагають і діляться своїми ідеями». Дівчатка працювали разом, і скоро їхній маленький будиночок з гілок був готовий. Вони залізли всередину і влаштувались комфортно. Всі були дуже задоволені, що змогли створити щось спільне. Але на горизонті почали з'являтися нові питання. Як їм допомогти іншим дітям відкрити свою душу для дружби? Що робити, коли хтось соромиться приєднатися до гри?
І чи легко знайти нових друзів, коли ти тільки починаєш вчитися бути частинкою колективу? Дівчатка вирішили, що наступного дня вони спробують допомогти ще одному новому другу. Малому хлопчику, який часто проходив повз їхній лісовий будинок, але ніколи не зупинявся, аби приєднатися до гри. Ми можемо запросити його, запропонувала Олена. Але як? Сумнівалася Інна. Можливо, якщо ми будемо добрими і не будемо змушувати, він зрозуміє, що ми хочемо бути його друзями, сказала Катя. Всі погодилися з цим, і вони вирушили до будиночка, знаючи, що попереду їх чекає нова пригода. Що ж станеться з новим другом? Як вони зможуть допомогти йому відкрити своє серце для дружби? Які ще пригоди і випробування чекають на них у цьому великому лісі? Наступного дня, коли дівчатка вже сиділи у своєму лісовому будиночку, вони помітили хлопчика, який знову проходив повз. Він був трохи сором'язливий, але Оленка вирішила зробити перший крок. «Привіт! Побудували цей будиночок, і нам дуже хочеться, щоб ти пограв з нами», – сказала вона, лагідно посміхаючись. Хлопчик спочатку зупинився і подивився на дівчаток. Вони виглядали трохи здивованими, але незабаром його обличчя засяяло. «Правда? Я можу приєднатися?» – запитав він, і всі дівчатка з радістю кивнули. «Звісно, тут завжди місце для нового друга», – відповіла Інна. З того моменту хлопчик став частиною їхньої дружньої компанії. Вони разом грали, будували, сміялися і ділилися своїми ідеями. Він навчив їх новій грі, яку вони всі полюбили, а вони показали йому, як легко і весело можна знайти друзів, коли ти відкритий і готовий ділитися. Тепер дівчатка знали, що справжня дружба починається з маленьких кроків, простого привітання і бажання бути разом. Вони також зрозуміли, що кожен з нас має свій темп, щоб відкритися, і що не треба поспішати. Важливо підтримувати один одного, коли хтось почувається не так, як інші. Вони закінчили будувати свій лісовий будинок і святкували це маленьке досягнення разом. Ліс більше не був місцем лише для ігор, він став місцем для справжніх дружніх зустрічей і для тих, хто готовий ділитися своїм теплом і радістю з іншими. Але попереду було ще багато пригод і знайомств. І хто знає, скільки ще нових друзів чекає на дівчаток у цьому великому світі. І ось так, із теплом і радощами, наша осіння казка дійшла до логічного завершення. Але завжди пам'ятайте, дружба – це нескінченний шлях, і кожен день може принести нові можливості для нових знайомств і пригод. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.